Робимо такий експериментальний лот на мега знижку. Мікс брендів. До речі, тут бренди не самі дешеві. Тут буде і навіть проскакувати і Original Marines, і Name It, і Only, і H&M. Але це той товар, з якого не можна було скласти там якісь певні лоти, що не війшли, що десь там загубилися на складі в коробках. Тому зараз от просто все підряд так розкладаємо і продаємо. Ось такі термомаєчки, два віка. Там може щось по літу проскочить. Така прямо велюрочка, знаєте, спідничка, OVS є, штанці. Ось такі блузочки, Only, Vero Moda. Речі тут класні, тут немає браку, нічого, така тепла. Але просто трошки хочемо розгрузити наш склад, розпродати. Ось такі класні штани теплі на 11-12 років. До речі, зверніть увагу, що ці штани, які попадаються саме в цій партії Джордж, вони зовсім не такі, як були, коли ми продавали ці мішки по 12, по 20 кг. Там не затягувалася, там зовсім була інакша модель. Ця круче, тому що ця затягується. Ну, реально вони класніші. Далі, ось такі ходочки класні, теплющі. У нас ще трошки знайшлися від Kiabi. А це підліткова серія, це буде десь 10-12, 12, може 14. Ось такий теж теплющий, класний, років на 14. І такий теплющий теж. От. А так тут буде щось там по Cool Club, H&M, така укорочена, прикольна. Костюм тут від H&M на підлітка теж такі штани прямі, кльошні. Ну, класні, просто речі такі, що треба їх з чимось, можливо, комплектувати. Не може так на двонитку таке сукня. Така спідничка з екошкіри, вона теж теплесенька, до чогось їй прикольна. Така двониточка, Original Marines для спорту, Vero Moda, Name It лосінки базові, просто без бірочки, H&M водолазочка така. Ну, тобто і тут немає якогось браку. Це оцінка не за того, що там брак, а за того, що просто десь щось от там. Ну, коротше, такий Name It на 8 рочків, OVS, ще такий знайшовся на 14 Wednesday у нас від C&A десь завалився, знаєте, як буває. Складаєш лоти, коли приходить партія, десь сортуєш. Ось така сукня, до речі, прикольна, дуже на двониточку. Таке щось в'язане кульочку. Vero Moda, лосінки, ось такі джинсики. До речі, такі класнючі шорти. Вони теплесенькі, але цей бренд, пам'ятаєте, ми його отримали. Дуже крутий, це преміальний бренд, тут якість дуже класна. Далі, ось такі на двониточку, спортивочки, джинсики і ще дві пари лосінок. Тобто такий експериментальний мікс брендів по мега-мега крутій ціні. Якщо ви заберете цей, будемо ще складати подібні.